Персик справжній мисливець в засідці на горобців. Ти мисливець на горобців. В Китаї тобі потрібно жити, там горобців їдять або їли. Ловив би, в ресторан би здавав би. А тобі в обмін давали б корм. Що скажеш, такий бізнес? Переїжджаємо в Китай жити, будеш горобців ловити. Засідка, от збоку виглядає місце. Да, ще тебе на стрісі не було. Задивляється, куди це пригнути. Стратегію будує. От горобці літають. Засів. Цвірінькають, чути. І персик їх виглядає, виглядає. Да, Персюнь, виглядаєш горобчика? Немає горобчика. Насторожився як. Справжнє полювання. Як він його тут піймав був? Дивно. Сердиться, він їх бачить, чує. Це я підсліпкуватий не бачу їх, не чую тільки. Може він тут щось клював там в кущах, і персик його квать, і все. А тепер сюди ходить. Десь побачив знову щось. Дивіться. Насторожився. Справжній мисливець. Да. Короче, персик, якщо що, ми з тобою не пропадемо, будемо ходити на качок. Тебе треба надресирувати. У нас там озеро є поруч. Будеш бігати в очерет, качок нам таскати. Перепелів там і тому подібне. Пірнатих. Не здається. Ніяк. Да?